Усім привіт! Сьогодні з вами конструюватимемо гусеничку. І зробимо це, використовуючи пластилін і ось такі каштани, яких дуже багато зараз під одноіменними деревами каштанами. Розплющуються їхні кожучки і падають такі горішки. Отже, як будемо майструвати? Ось є наші каштани, і з пластиліну зліплені ось такі кульки. Колір пластиліну можна використовувати будь-який. І починаємо з'єднувати нашу гусеничку її частинки. Оце у нас буде хвостик. Прикладаємо кульку пластиліну, до неї ще одну кульку і прикладаємо іншу частину каштана. Ось таким чином. Продовжуємо, беремо, наприклад, знову сіру, але тепер додаємо жовтий колір і знову каштан. Ось так росте наша гусеничка. Ось тут оцієм бочком таким робимо сюди назовні, і зараз будемо прикріплювати верх гусенички. Ось так. Тепер уже пластилін йде тут згору. Таким чином. Капелюшок такий робимо. Зверху ще кружечок пластиліну. І тепер зверху ось таку частинку. Ось така вона у нас робиться. Так, можна її навіть закрутити при бажанні, бо пластилін гнучкий і він дозволяє це робити. Зробимо мордочку гусеничку. Візьмемо ось такий каштан, і ось уже зроблені такі малесенькі кульки. Із цих кульок ми зробимо їй ріжки, а ось це у нас вже зроблені такі очка із синього та чорного пластиліну. Робимо їй очка, ось так, притискаємо і так, і ротик. А тепер робимо ріжки. Ось так чергуючи кульки. Добре притискаємо, бо каштан не дуже любить, коли до нього щось приліплюється. Так. Ну і фінал. Так само, як і попередні.
Притискаємо до ось цього верхнього каштана. Ось така вийшла гусеничка. І можна навіть ще і моделювати її далі, піднімаючи, наприклад, ось так хвостик, чи повертаючи. А далі можете фантазувати так само з каштанами і пластиліном. Чи, наприклад, робити моделі молекул ось таким ось чином. Чи якісь ще вигадувати конструкції, таким чином розвиваючи свою фантазію і інженерні уміння.